Різні досліди, а найцікавіше то найпростіші досліди. Зараз ми спробуємо дізнатися, і як ми можемо дітям пояснити, що існує повітря. Правда? Це коли ми можемо його зловити. Берете кульочки, хапаєте якомога більше повітря, закручуєте.
А мене
Є
І гуп. І гуп.
А, ясно.
А ну,
Молода золота.
Є. Тобто, отаким чином ми показуємо діткам, що є повітря, ми його ловимо, і ми можемо з ним ще й побавитися в різні ігри. Це один варіант, один дослід. Шкода кульочків, ну що зробиш? Тепер дивіться, показувала вам Наталя Юрівна експерименти з водою. А я вам трошки покажу такий експеримент, називається рятувальний жилет. От ми маємо водичку, ми маємо мандаринку чищену і мандаринку не чищену. А тепер запитання, яка мандаринка утопиться в воді, а яка затримається?
Дві чищені.
Перевіримо?
Чищено.
А що я Там на контакт з водою.
Чищена
Не чищена не топиться.
Чищена набере води і то.
А чищена топиться. А як ви думаєте, чому?
Вона набере води.
Повітря.
Є сила течії.
Вона не має
Повітря тримає всередині.
Так як в яйці є невеличкі пори. Де в нас ті лупи?
Повітря.
Бачите? Є невеличкі пори. В цих порах, ну, дуже чітко їх видно, бачите? І в цих порах назбирується повітря, і воно діє як рятувальний жилет. Бачите? Оці бульбашки невеличкі нам не помітні, але вони утворюють такий як захист. Це дуже елементарно діткам можете, а потім витягнули, посмакували, і їм дуже сподобається. Тепер дивіться.